Ну, ви знаєте, Савіку, мені здається, те, що обіцяє Путін, ну, насправді нічим, крім самої обіцянки, не є. Більше того, ми ж знаємо, що всі документи, які підписує Російська Федерація, не є чинними, якщо вони перестають цікавити і бути потрібними Російській Федерації. Тому, ви знаєте, говорити про те, що відповідь Путіна, що, мовляв, ми будемо виступати за мир, ну, вона, в принципі, жодного значення для стримування бойовиків не має. Ми ж прекрасно розуміємо, хто цими бойовиками керує, хто їх озброює, хто збиває літаки і таке інше, таке інше. Тому я думаю, що пов'язувати ці речі, ну, є, до речі, до певної міри і дещо штучно. Якщо говорити про сам підсумок цієї зустрічі в Берліні, то мені здається, що насправді нічого проривного і сенсаційного ми там не почули і не могли почути. Кожна з сторін відіграла свою правильну партію. Росія у підсумку залишилася при своїх. Ми у підсумку залишилися при своїх. Наші західні партнери заявили, що вони сподіваються, що щось буде краще. На цьому етапі, я думаю, всіх це задовольнило.
Но потом президент Украины покинул встречу, они уже начали говорить о Сирии, и там уже была другая тональность.
Абсолютно. Але ну, те, що стосується нас, то я думаю, що сама постановка питання про те, що за місяць можна підготувати те, що не підготувалося за 2 роки, припустити, що можна узгодити всі ті речі, які є, ну, практично нереальними для узгодження. Мені здається, це просто-напросто, ну, до певної міри гра в красиві формули, красиві гасла, які є дуже далекими від реальності. Не можна за місяць, я собі просто цього не уявляю, узгодити всі ті питання, які стоять 2 роки на порядку денному і не вирішуються, при тому, що обидві сторони, щонайменше Україна і Росія, не збираються поступатися.